У Хмельницькій лікарні надають допомогу пораненим внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Заклад один із трьох на Вінниччині, який бере участь у проєкті Олени Зеленської. Скуповують конвектори, вентилятори, масляні радіатори, буржуйки. Як вінничани готуються до опалювального сезону. Через скорочення комендантської години громадський транспорт Вінниці працюватиме на годину довше – з шостої нуль нуль до двадцять третьої години. До цього автобуси, тролейбуси і трамваї їхали у депо о двадцять другій нуль нуль.
Хмельницька обласна лікарня відновного лікування. Тут з початку жовтня проходять безкоштовну реабілітацію люди, які отримали травми внаслідок бойових дій. Заклад бере участь у проєкті, що ініціювала перша леді Олена Зеленська «Реабілітація травм війни в Україні». Ольга Дяклюк на лікуванні дев'ятий день. Жінка отримала опіки руки чотирнадцятого липня, коли російські ракети влучили у будинок офіцерів. На момент прильоту, розповідає, була на прийомі в нейромеді. Про те, що тут можна пройти реабілітацію, їй повідомили з міської ради. Направлення отримала у сімейного лікаря.
Я бачу, що я можу опустити руку донизу, хоча в лікті я не могла зігнути руку, завжди отак ходила, бо тут в мене є ну, шрами і ну, вона не пускала рука. Та, тому і динаміка позитивна я бачу.
До цього, розповідає жінка, кілька разів на тиждень у Вінниці займалася з реабілітологом. Тут лікувальну допомогу отримує щоденно по кілька годин.
Якраз вчасно я сюди звернулася, вони мені зараз його, як то кажуть, трохи розтягнуть, тоді далі шкіра заживе, і я надіюсь, що не буде цього рубцювання.
Із пацієнтами тут займаються реабілітологи, фізичні та ерготерапевти, а також психолог, розповідає завідувач лікувально-діагностичного відділення Сергій Дубовий. Вони пройшли відповідне навчання та можуть надати допомогу пацієнтам з порушеннями опорно-рухового апарату та захворюваннями нервової системи. Надають реабілітацію після вогнепальних, вибухових та мінно-вибухових поранень, ампутацій, черепно-мозкових травм.
Після обстеження підбирається реабілітаційний план. Реабілітаційний план він для кожного з команди індивідуальний. Відповідно цьому плану проводимо реабілітаційні заходи.
Для реабілітації у закладі є усе необхідне обладнання, каже Сергій Дубовий.
Є у нас підйомники, які піднімають пацієнта з ліжка, переносять його у коляску, а потім можуть відповідно з коляски перенести його в ванну чи, наприклад, перенести на стіл Бобота, на якому буде займатися фізичний терапевт.
Також у нас є приліжкові, дуже сучасні, дуже класні апарати реабілітаційні, наприклад, Мотомед Лета, який допомагає відновити функцію нижніх, верхніх кінцівок, не встаючи з, з кроваті.
Зараз, говорить директор закладу Олег Бабій, реабілітацію надають цивільним зі всієї України за направленням сімейного лікаря, у планах і військовим.
Вони можуть поступати з різного виду травм. Якщо закрита травма, ми готові вже зараз з ними працювати. Якщо травма така, як опікова, вона може бути в різному своєму стані. І відповідно для цього ми хочемо підготуватися, тому що, напевно, що прийдеться ще, ну не прийдеться, ми працюємо вже над перев'язочною, де можемо надавати отакі, такого виду послуги.
Окрім цього закладу, в рамках проєкту «Реабілітація травм війни в Україні» на Вінниччині допомогу надають ще два заклади – клінічний центр медичної реабілітації та фізіотерапії лікарні імені Пирогова та Вінницький обласний клінічний чорнобильський диспансер. Це ті заклади, які вже не перший рік реабілітують пацієнтів. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Слідчі Нацполіції Вінниччини оголосили про підозру тридцятичотирирічному вінничанину і трьом його посібникам, які виробляли наркотики і збували їх на території регіону. Нарколабораторію з виготовлення амфетаміну чоловіки облаштували в гаражному приміщенні під виглядом С Т О. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Заріна Маєвська. Під час обшуків за місцями проживання підозрюваних і у нарколабораторії правоохоронці вилучили амфетамін, складові для виготовлення психотропів, лабораторне обладнання і електронні ваги. Щомісячний прибуток лабораторії становив майже чотириста тисяч гривень. За незаконне виробництво і збут наркотиків чоловікам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Я для тебе пісню заспіваю, щоби стало тепло на душі.
Це музична школа у Калинівській громаді. І тепло тут в опалювальний сезон буде не лише від пісень, каже її директор Петро Баланчук. Тут котельня працює на палетах.
Немає проблем. Ось ми заказали, заказуємо, нам привозять десять тонн, раз привезли, і е, на сьогоднішній у нас е, день сорок тонн ми заготовили, так що ми готові зустріти зиму.
Такий вид палива дуже зручний у користуванні і не потрібно багато місця для його зберігання, каже Баланчук, і демонструє, де і як зберігають палети. А це вже різноробочі в Калинівській районній лікарні. Тут триває заготівля дров.
З території там берези сухі різали і забираємо. Вони аварійні, їх все одно треба зрізати, бо ще комусь впаде.
То лише зачищають територію від сухостою, каже головний лікар закладу Владислав Головащенко. В лікарні використовують кілька джерел опалення – дрова, вугілля, а коли температура повітря падає нижче мінус п'ятнадцяти, ще й газ.
На опалювальний сезон нам необхідно заготовляти десь близько сімсот-сімсот п'ятдесят кубомич- е, кубічних метрів е, дров.
От, і двісті п'ятдесят тонн вугілля. Заготовили ми вже на сьогоднішній день близько шістсот кубометрів дров і двісті тонн вугілля.
Передбачили в лікарні і варіант, якщо зникне електроенергія, каже Головащенко.
Дизельний генератор на сто кіловат. От, є окремо бензиновий генератор на шість кіловат, і зазвичай у нас є ще в пологовому, в приймальному відділенні, в хірургічному блоці є ще блоки безперебійного живлення, які можуть забезпечити до шести годин роботи. Так що можна і закінчити операцію, і прийняти пологи.
А це вже одна із шкіл Калинівської громади. На дистанційному навчанні тут менше п'ятнадцяти відсотків дітей. Зоя Нестерук кочегаром тут працює понад двадцять років. Каже, дров, які тут заготовили, вже вистачить до весни.
Дрова хороші, дрова, там акація, там е, дуб заготовлений під цим поднавісом, там хороші дрова, такі, що дають тепло.
Працює Зоя Нестерук ось у цій котельні. Тут кілька котлів на різні види опалення. Обігріти потрібно не одну тисячу квадратних метрів, каже директорка закладу Оксана Смук.
Працюємо і на газу, і на дровах, тому що площа школи дуже велика, ми розпалюємо газом, а потім на протязі дня підтримуємо дровами. Дров нам потрібно десь до трьохсот кубів.
В Калинівській громаді майже сотні об'єктів соціальної сфери, які опалюються за рахунок місцевого бюджету, розповідає її очільник Василь Поліщук. Для цього використовують всі наявні джерела. Частину заготовляють самі через комунальне підприємство і після висновків екоінспекції частину закуповують. Лише дров необхідно близько семи тисяч кубометрів.
Кубометр з доставкою там тисяча сімсот — тисяча вісімсот різних, тим більше і ще якість не зрозуміло, яких цих дров. То ми практично дев'яносто п'ять відсотків заготовлюємо самі. І це економимо мільйони гривень для нашого бюджету.
Наразі у Калинівській громаді, за словами очільника, до опалювального сезону готові на дев'яносто відсотків. І заготівля триває. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
У техномагазин Олена прийшла по електрообігрівач, бо раптом, каже, взимку не стане газу. Обрала масляний, його порадив консультант.
Перше, що, на що він радив звернути увагу, це на масляний обігрівач. Якщо розраховувати потужність такого опалювального приладу, то одне ребро на два метри квадратних.
Електрообігрівачі нині у попиті, розповідає консультант Вадим Штехніцький. Асортимент є чималий – конвектори, вентилятори, радіатори. Щодня продають по п'ятнадцять-двадцять одиниць такої техніки.
Індивідуально, але на зарашній час більше питають за кераміку.
Вона просто менше потребляє, допустим, і краще, ну, гріє саму квадратуру, допустим, кімнати, і при цьому менше сушить. Якщо звичайні дуєчки, там від сімсот п'ятдесяти гривень десь до півтора тисячі, конвектора, в залежності від мощності, ну, все взагалі, взагалі залежить від мощності, десь від двох з половиною, від двох триста десь приблизно, до п'яти з половиною.
Ще один вид утеплення будинку – пічка. По неї на центральний ринок прийшла вінничанка Лариса Бондар.
У нас будинок е, на дві половини був, е, мама жила. І в неї теж отоплення таке е, газове. Але ми зараз в її е, хочемо в її половині зробити на всяк там невеличка така кімната, хочемо зробити таку буржуйку, що якщо вдруг, то перейдемо туди.
Така буржуйка в середньому коштує десять тисяч. Ціна залежить від потужності. Зазвичай ставлять її в кімнаті, де будуть найчастіше перебувати.
Люди ставлять на кухню, е, пробивають дирку, роблять, виходить, димохід, і фактично вона вже опалювати може одну кімнату там, до шістдесяти квадратних метрів, вона може в другій кімнаті буде чуть холодніше, але все одно буде тепло і на ній можна приготувати їжу. Тобто використовуються обичні дрова, там, брикети, вугілля.
Зріс попит і на генератори. Купують їх для приватних будинків та підприємств. Ціна порівняно з минулим роком на них зросла вдвічі.
Генератори шукають навіть для квартир, шукають інвертори маленькі, хоча б, щоб, щоб можна було там газовий котел запустити. Тобто це, да, це все. Відповідно, ціна теж, звісно, виросла, тому що ми <laughs> на початку війни навіть продавати п'ять-шість тисяч, дев'ять тисяч, то зараз від, від п'ятнадцяти тисяч і вище генератор, там і п'ятдесят тисяч.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Ой, посмотри, які морщини там такі. Ой, бідненькі.
Калинівчанка Любов Кметь розглядає у планшеті фото свого онука Андрія Кметя. Його, офіцера полку «Азов», звільнили в рамках обміну полонених захисників Маріуполя. Новину про те, що Андрій вдома, родина Кметів дізналась пізно увечері двадцять першого вересня.
Ой, це таке воспоминання саме краще з моєї житті. Вдруг звонок. Ага. М, Олег взял трубку и пошел сюда. Что-то розмовляє, потом приходит, и глаза сияют. Андрюша уже в Україні. Як мы и, и Зоря, невестка, мы аж не поверили с- с- сразу. Мы, конечно, расплакались и плакали от счастья.
Андрій Кметь пішов захищати Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. У складі Нацгвардії воював на Донеччині, брав участь у звільненні Слов'янська. У дві тисячі двадцятому році Андрій вступив до полку «Азов» у Маріуполі. Там військовий і зустрів повномасштабний російський наступ. вісімдесят шість днів військовий боронив оточене місто. У травні чоловік потрапив до полону росіян, розповідає бабуся захисника.
Редко, но были от него э, п- весточки. Вот.
И, а потом все реже и реже. И последняя весточка от него пришла. Тяжко, слово тяжко было в его повідомленні. І більше все.
Коли захисники Маріуполя покинули завод «Азовсталь», родина Кметів не знала, чи живий їх Андрій. Про те, що онук у полоні, прочитали на пропагандистському сайті так званої Д Н Р про полонених азовців. Звідти дізнались, що Андрій отримав поранення уламком снаряду.
На той фотографии видно, он так лежит на подушке худой, и руки, видать, в мазуте нет, или в солярке, бо вона не отмывается, видать, чорні руки в нього. Може, в Оленівці був, чи де він там в полоні конкретно, ми не знали. І, і, і я так до сих пор так і не знаю. Це вже коли вона відійде, може, порозказує щось. Бабушке <laughs> много знати не надо. Ой, бабушка, наша тобі, якщо що-нибудь таке.
А це перші миті Андрія Кметя після звільнення з полону. Після чотирьох місяців полону вже в Україні, в шпиталі, захисник вперше після звільнення побачив свого семирічного сина, а от дідусь онука не дочекався.
Переживав теж. Ай, ну не дочекався, бо тяжко болів. Дуже тяжко. Він і не узнав, він он стоїть, красавчик. Їх вивезли, він позвонив мамі і питає маму, як там дід? Ну, а Таня каже, діда вже немає. А він зразу дід про діда спитав.
Зараз Андрій Кметь проходить реабілітацію у шпиталі в Києві і чекає на зустріч з бабусею.
Коли зможу е, більш-менш ходити, тоді ж, мабуть, і навідаю. Почуваю зараз себе добре, так як я півроку був лежачий і майже весь час лежав. Зараз я вже можу самостійно е, сісти. Поки що спеціалісти не дають ніяких прогнозів по часу, кажуть, що все е, можна відтворити.
Андрій Коник, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.